Вихідні та понеділок були багатими на події. Про головне, що сталося за цей період на наших теренах протягом наступних 10 хвилин. У студії працює Микола Бойків. Вітаю. Президентські перегони вийшли на фінішну пряму. З цього приводу вчора в Стрию на Майдані Незалежності на дебати знову зібралися виборці. На їх запитання відповідали представники від кандидатів, а самі громадяни говорили про вимоги до майбутнього президента і вносили власні пропозиції. Кому повірили, за кого голосуватимуть і чому, а кого ні в якому разі не підтримують мешканці Стрия, дивіться у наступному матеріалі. Хто виведе Україну з економічної і політичної кризи, хто зупинить російську агресію та зуміє прислухатися до побажань і вимог простого люду і не повторюватиме помилки минулих президентів. Більшість зі стриян уже визначилися зі своїм вибором. Найбільшою довірою у них користуються Порошенко і Тимошенко. За даними соціології, ці кандидати – лідери президентських перегонів.
Яким має бути наш президент сьогодні? Ваша думка?
Щоб не крав.
Мають бути нові обличчя, ті, що були, можуть йти далі. Яка ваша думка?
Та нові, ну, а Порошенко я знаю, він новий ніби.
А ви не боїтесь назвати, за кого голосувати будете?
А чому за Порошенка?
А чим керуєтесь в цьому виборі?
Досвідом.
Досвідом? Якщо не секрет, за кого будете голосувати?
За Порошенка.
А назвіть чому? Назвіть хоча б дві причини, три чому.
Ну, людина, яка мені подобається. За свій вибір, за свою позицію під час Майдану. І то, що він планує зробити. Якщо то зробить, то буде вдалий вибір.
Який урок винесли з Майдану? Ви особисто, що для вас означав Майдан?
Ну що держава тепер повинна змінитися.
Який урок? І
Аж тепер. Стала незалежна на 23-му році.
хто такі зміни може забезпечити?
Ну, говорять всі багато. Ну, думаю, що Тимошенко. А як буде, не знаю.
Дякую.
Серед присутніх багато й тих, хто зовсім іншої думки. Вони категорично проти старих лиць на посаді голови країни. Вважають, що ті уже мали можливість показати усі свої вміння управлінської діяльності. І вийшло у них не надто добре.
Ви вже визначилися з цією кандидатурою, так?
Визначився. Так.
За кого будете голосувати?
Ну, за Юльку ні.
Знаєте, коли мені говорять, що от нам треба нових людей, і тут два промовці закликають за Юлію Володимирівну, ну мене сміх збирає, як м'яко кажучи. Згадуючи про Тимошенко, у мене, я просто не парламентськими виразами тільки би про неї відзивався.
Ну, за Тимошенко я не буду.
Це просто особисто моя думка.
Частина мешканців Стрия ще не визначилася зі своїм вибором. Молодь наголошує на проблемах своєї вікової категорії, як от неспроможності забезпечити їх роботою, а старше покоління на слабкій соціальній і економічній захищеності.
Ну, приблизно є кандидатура, але так остаточно ще не визначили. Не бачимо, що хтось якусь програму пропонував людям. Все таке політичні гасла, загальні слова.
Не дуже є за кого? Ну, це слушна думка. А чому ви так вважаєте? Прошу?
Незрозуміло, чому вони так довго тягнуть із вибором проти Росії. Ні один кандидат не виступає прямо, аби ми позбулися того тирана. Ні один.
Проте більшість сходяться на думці, що майбутній президент повинен бути сильним і справедливим, не піклуватися про власні вигоди, а насамперед про народ. Усіх турбують також питання Криму та складне становище на Донбасі.
Він має зробити, щоб в першу чергу, щоб в державі був в країні нашій спокій. Вирішити ті питання, як ти кажеш, звідти, Донецьк, Луганськ.
Щоби підняв соціальні стандарти. То, що є найболючіше, і закріпив наші кордони недоторкані. Щоби ми не вийшли з-під чобота та й під черевика.
От який для вас є визначальний критерій у виборі кандидата?
Аби був такий, як має бути, аби був за Україну думав щось, а не за свої кишені.
Момент істини уже скоро, свій вибір Україна зробить уже в неділю. І найголовніше, щоб ці вибори прийшли у мирній атмосфері, без втручання зовнішніх факторів.
Усі ми, кожен, який тут є, вільні у своєму виборі, так? Але ніхто з нас не вільний за наслідки цього вибору. Уже через тиждень буде момент істини, так? І всі люди, громадяни, стрияни, українці, які тут зібралися, усвідомлюють, що є лише один єдиний правильний вибір – це залишатися українцями, громадянами і патріотами.
Олег Филик, Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Вчора, 18 травня, відбулася 22-га молодіжна піша проща до Гошева, присвячена 25-й річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Ніч на неділю у Стрийській катедрі відбулися нічні чування. Вже зранку о 5:30 сформована колона вирушила у християнську мандрівку. Як і завжди, прочан було багато, кілька тисяч, у більшості молодь. Під час ходи вони читали Ісусову молитву, співали пісні до Богородиці. Ті, хто не знав слів, повторювали за організаторами, яких було чутно завдяки якісному озвученню. Опівдні на Гошівській горі розпочалася святкова літургія, яку очолив наш єпарх Тарас Сеньків.
І ще одна травнева проща до Перемишлян, міста, яке пам'ятає блаженного священномученика Омеляна Ковча. Минулого тижня туди разом з владикою Тарасом їздили священники зі Стрийської єпархії. Мешканці Стрия та його околиць теж долучилися до третьої всеукраїнської ходи. Прочани відзначили п'яту річницю відтоді, як Омелян Ковч був проголошений покровителем греко-католицьких священників в Україні і 25-ту річницю легалізації церкви.
Третю всеукраїнську прощу духовенства до Перемишлян розпочали з молебню. Священники з різних куточків України відвідали давній перемишлянський храм Святого Миколая, де блажений Омелян Ковч був парохом. Цього разу прочан обмив травневий дощ. Попри те, зустрічати владик і отців вийшли навіть школярі. Від храму Святого Миколая процесія вирушила до пам'ятника отцю Ковчу, який встановили в центрі Перемишлян 3 роки тому. Тут традиційно зачитали іспит сумління блаженного.
Чи правлю богослужіння точно в означеному згори часі, чи, може, не точно і несподівано після власної забаганки.
Запрошені до слова згадували пароха Перемишлян як доброго і милосердного священника, адже відомо, що отець Омелян Ковч не раз надавав притулок сиротам та біднякам. Однак наслідувати блаженного Омеляна варто і в його непідкупному патріотизмі та шанобливому ставленні до всіх національностей.
Він своє перебування у таборі вважав місіонерством. Там служив духовною потіхою, незалежно від національної та конфесійної приналежності. Там відкрив для себе нове поле душпастерської праці, правив літургію, сповідав, причащав і таким чином творив фундаменти підпільної церкви.
Божественну літургію відслужили у новому храмі святого Володимира і блаженного Омельяна. Службу Божу очолив митрополит Тернопільсько-Зборівський Василь Семенюк. Йому співслужили митрополит Львівський, єпископи Стрийський, Коломийсько-Чернівецький та Луцький.
Хочу сьогодні пригадати слова блаженнішого Любомира Гузара. Ми тут зібрались, щоб віддати шану отцю Омеляну, який був сином і священником одного народу, загинув на землі другого народу, бо рятував синів і дочок третього народу.
На завершення третьої всеукраїнської прощі греко-католицьких священників до Перемишлян усі помолилися за мир і за вірних на теренах Східної і Центральної України.
Банкіри не тільки дбають про безпеку наших заощаджень, а й про чистоту навколишнього середовища. Люди цієї професії в суботу показали, як вміють працювати на благо свого рідного міста. Толоку у Стрию банкіри проводять уже в дев'яте. Ініціатором доброї справи є громадська організація «Стрийський майдан».
Смітять тільки окупанти і москалі. Українці не смітять. Таблички з такими гаслами банкіри, а також активісти спілки громадських організацій «Новий Стрий» та Стрийського майдану залишили після себе на міському пляжі, який знову прибирали. Нагадаємо, схожа толока відбулася у переддень Великодня. На жаль, після виходу нашого сюжету та коментарів організаторів і головного санітарного лікаря нашого міста Тараса Роконця прибережна смуга чистішою не стала.
Що вражає, що от ті відпочинкові місця, там, де палиться багаття, там, де якісь пікніки відбуваються, я не кажу, що це все люди, всі люди, але деякі все-таки лишають за собою сміття, це просто вражає. Це якось, будемо говорити зараз по-модному, не по-європейськи і не по-людськи навіть. Та? Тому прибирати дійсно є що.
Роботи місцеві банкіри мали багато, адже весняно-літній сезон на березі річки Стрий мешканці та гості міста вже відкрили.
Ми поєднали приємне з корисним, тобто ми разом з тим і поспілкувалися з друзями, і відпочили, і це приємно і корисно.
Серед учасників толоки були і депутати. Ігор Брик представляв екологічну колегію, сформовану при Стрийському майдані.
Ясна річ, що хотілося, щоб більше учасників екологічної колегії прийняли участь в цій акції, але маємо те, що маємо. Скажу вам єдине, що шкода, що ті люди, які апріорі не смітять, і є культурні, і є виховані, і знають, як себе поводити на лоно природи, вони якраз участь у прибиранні і взяли. А ті, хто смітять, ті чекають цього дня, погожої днини, щоб прийти, відпочити і залишити за собою купу сміття.
Виховувати у людей культуру і навчати стриян правил поведінки на природі – такими мають бути завдання новоутвореної екоколегії, члени якої, так само як і місцеві банкіри, запровадять у свій річний план прибирання міста та його околиць.
Закликаю стриян, коли ви йдете відпочивати, найголовніше це, звичайно, не смітити. Тоді кожен зможе з гордістю сказати, що справжні українці, справжні патріоти живуть в місті Стрию. І це найпатріотичніше і найчистіше місто. І це буде найкраща агітація за нашу майбутню патріотичну, справедливу національну Україну.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Не витоптуйте у дітей бажання пізнавати світ. Це одна з цінних порад, яку дав стрийським батькам відомий молодий психолог Роман Кушнір. Тренінг для батьків та дітей на тему моделювання стратегій дітей організувала молодь Стрийщини разом з міською асоціацією інвалідів. Бесіда пройшла у рамках проекту «Купи зустріч, допоможи дитині». Її метою було назбирати гроші на необхідні речі для випускників стрийського сиротинцю. Психологічний урок для усіх відвідувачів був безкоштовний. Тим, кому майстер-клас припав до снаги, робили свої доброчинні внески.
Вчіть дитину отримувати інформацію постійно ззовні. Хай вона навчиться генерувати інформацію зсередини. Всі важливі новини, вся важлива інформація вас знайде. Чим більше батьки спілкуються з дитиною, говорять з нею, тим краще дитина їх розуміє. Ніколи не переоцінюйте значення. Чи тут поганих оцінок, чи то значення запізнень, чи то значення, що дитина щось не робить. Тому що ви тоді додаєте енергію в ту проблему. Отже, праска, ніж, гострі предмети, пальники, котики, песики, ну, в кого що там що може бути, пральні машини. Займатися треба профілактикою. Про праску треба розказати, коли вона холодна.
В цьому тренінги по психології у місті не завершуються. Вже завтра активісти сімейного клубу «Мама Центр» запрошують дівчат, жінок та гостей нашого міста поговорити про мистецтво бути щасливою. Як поводитися в оточенні чужих людей, як навчитися правильно відпочивати та почувати себе щасливою. Цього вчитимуть також безкоштовно. Також, за словами організатора, засновника самого «Мама-центру» Віри Дячок, жінки матимуть нагоду пограти в інтерактивні ігри. Приходьте разом зі своїми дітьми, обіцяють, буде цікаво.
З 12 до 14 години в арт-кафе «Амелі», місто Стрий. В кінці тренінгу кожен зможе висловитись, що він для себе взяв, зможе виговоритися, а також попити чай і порозмовляти в душевній обстановці з іншими дівчатами і жінками. Тренінг буде безкоштовний, оскільки травень місяць мами, і тому кожна мама, яка займається на заняттях в сімейному клубі «Мама Центр», в травні готує якийсь свій захід, направлений на громадськість і на інших жінок, матерів, а також дітей.
Скала в черговий раз програє, ультрасцена бридло. В рамках 34-го туру першості України з футболу серед команд другої ліги стрийська команда на вихідних приймала одного з лідерів чемпіонату – футбольний клуб «Тернопіль». На початку гри господарі створили кілька небезпечних моментів. Ну і, як зазвичай, футболістам у малиново-зелених футболках забракло точності у завершальній стадії. За схожим сценарієм пройшла і друга половина гри. Щоправда, гості одним зі своїх шансів змогли скористатися, реалізувавши пенальті. Після пропущеного голу, а нагадаємо, що стрияни вкрай невтішно виступають навесні, своє невдоволення вирішили продемонструвати ультрас команди.
Фаєр-шоу, петарди і димові шашки полетіли на газон «Сокола». Цей перформанс тривав близько 5 хвилин. Заспокоїти розлючених фанатів намагалися футболісти команди. Та це ніяк не вплинуло на фінальний рахунок матчу. Знову поразка улюбленого клубу 0-1. Справи у команди Василя Малика у турнірці, м'яко кажучи, не надто добрі. Передостаннє місце в таблиці. Що змінити та нарешті потішити власних шанувальників «Скала» матиме змогу 23 травня, коли на виїзді гратиме проти Макіїввугілля. На цьому наш випуск завершено. Ще раз його можна переглянути на нашому сайті. Його адреса та номер телефону редакції зараз на ваших екранах. Вдалого вам тижня і до зустрічі. У вівторок у Стрию буде хмарно з проясненням, вдень можливий короткочасний дощ, температура від 9 до 21 тепла, вітер змінний 1,3 метра за секунду.